А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступної цікавої інформації. А ми продовжуємо. Життєві принципи Двейна Джонсона, які навчать стійкості. Успішний рестлер, актор, бізнесмен. Здається, будь-яке починання Двейна Джонсона просто приречене на успіх. Люди не перестають дивуватися, як йому вдається досягати стабільно високих результатів у всьому, за що б він не взявся. Що, це щаслива зірка? Неймовірне везіння? Або якась особлива життєва філософія, яка дозволяє людині залишатися непохитним перед труднощами і йти до поставленої мети? Двейн Скеля Джонсон не приховує секретів, які використовує у своїх життєвих принципах. Ось лише кілька його думок, які допоможуть вам стати більш стійкими і рішучими. Не бійтеся бути амбітними в своїх цілях. Важка робота не припиняється ніколи, як і ваші мрії. Який висновок можна з цього зробити? Рецепт успішного життя Двейна Джонсона – це коктейль з наполегливої праці і сміливості ставити перед собою дійсно великі цілі. Мріяти – це добре, але однієї мрії для втілення своїх планів і бажань занадто мало. Необхідно багато і плідно трудитися, і результат обов'язково з'явиться. Люди, які не можуть видертися по сходах успіху, поділяються на дві категорії. Це або ті, хто працює невпинно, але непродуктивно, або пусті мрійники, які не роблять реальні дії, щоб досягнути бажаного. Ніщо не може замінити важкої праці. Обов'язково будьте смиренними і терпеливими. Те, що над будь-яким позитивним результатом доведеться попітніти, потрібно прийняти як даний факт. Більш того, альтернативи у вас просто немає. Потрібне невпинне бажання шукати нові способи самореалізації, щоб відкривати нові горизонти. Якщо ви знайшли двері, за якими знаходяться ваші можливості, не варто стукати і чекати запрошення. Просто вибивайте двері ногою, після чого мило усміхніться. Зрозуміло, що в ці слова Двейн Джонсон вкладає щедру частку гумору. Успіх – це ще вміння зрозуміти той самий момент, коли обставини сходяться у вашу користь. Іншого шансу може й не бути. Потрібно чіплятися всіма своїми силами, якщо з'явилася така можливість. Бо якщо це не зробите ви, це зробить хтось інший. А вам залишиться тільки шкодувати про втрачений час. Ніколи не відмовляйтесь від нього. Коли невдачі слідують одна за іншою, втратити віру в себе і здатися дуже легко. Мимоволі виникає думка, що це і зовсім не ваше, а якщо піддатися цій слабкості, можна і зовсім втратити інтерес до життя. А якщо щось не виходить, то замість відмови йти наміченою дорогою, варто провести ревізію своїх дій.
Якщо ви будете весь час зосереджуватися на своєму майбутньому, забувши про минулі невдачі, то вас чекає великий успіх. Відкиньте всі сумніви і мисліть позитивно. Тиск від минулого – ще один фактор, який руйнує нашу стійкість і віру. Негативний досвід штовхає нас назад в зону комфорту, натякаючи на те, що він може повторитися. Це відбувається з людьми, які зациклені на тому, що вже минуло і що змінити неможливо. Але ж можна зробити своїм головним орієнтиром майбутнє, яке ви хочете побудувати. В цьому і є суть позитивного мислення, про яке говорить Двейн Джонсон. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Впевнений, воно вам сподобалось і ви напишете зворотній зв'язок у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!